Слава Ісусу Христу! Вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую всіх вас до чергової нашої лекції духовної про те, як розмовляти з Богом. Звичайно, що в кожної людини є свій стосунок з Богом, є свій досвід Бога, Господа Бога, досвід духовного життя. І він є унікальним, він є неповторним і також є таким, можна так сказати, надзвичайним. Ну, але всі ми шукаємо, особливо молодь, і ці поради святого Альфонса Марії де Лігуорі для молодих десь послужать нам в тому, як вчитися розмовляти з Богом в щоденності, як, можливо, десь нав'язати контакт з Господом Богом, якого ми шукаємо, десь покращення якого ми також очікуємо. І сьогодні ми собі будемо далі роздумувати про наступні речі, про які навчає вчитель церкви. Хто не бачив попередніх уривків, то можете собі знайти в списку відтворення. Це вже сьогодні, здається, четвертий відтинок з цієї лекції. Отже, останнє ми закінчили про те, що треба, щоб по своїх упадках зараз отримувати мир. Це святий Альфонс Марія де Лігуорі говорить, він навіть наголошує на тому, що навіть якщо нам трапиться згрішити якимось навіть важким гріхом, то зразу потрібно за нього пожалувати, сказати: «Господи, це плід з мого саду», і зберігати мир. Мир. Бо без миру душа попадає в сум'яття, в зневіру, в тривогу, в печаль, в розпач і тому подібне. Отже, Бог забуває про наші гріхи. Це наступне, про що говорить вчитель церкви. Бог запевняє, що якщо душа жаліє, що його образила, забуває він про всі її гріхи. Книга Старого Завіту, книга Єзекиїла говорить нам: «Не буду більше згадувати всіх гріхів, які поповнила». Але тут дуже важлива заувага. Отже ж, немає автоматичного пробачення гріхів, так? Про це рівно ж наголошує десь в одній зі своїх книжок чи проповідей кардинал Роберт Сара. Отже ж, Бог пробачає гріхи, коли ми жаліємо за них.
Зараз, отже ж, коли станеться тобі впасти під якісь слабкості, піднеси очі до Бога, чини акт любові, визнавши з покорою свою провину, будь певний, що отримаєш пробачення. Скажи Богові: Господи, це серце, яке любиш, є хворе, усе поранене, оздорови мене, бо згрішив проти Тебе, каже Псалом 41:5. Ти, Господи, шукаєш грішників, оце один з них стоїть у твій стіп і шукає тебе. Поповнив зло, що ж можу тепер зробити? Ти не хочеш, щоб втратив довіру, любиш мене також по моєму упадку, і я також люблю тебе. Нам здається, що Бог нас перестає любити по грісі. Насправді ні. Отже ж, Божа любов є незмінна, Бог нас надалі любить. Так, мій Боже, люблю тебе цілим серцем, жалію з причини прикрощі, які тобі наніс, постановляю, отже ж, більше ти цього не чинити. Ти, який є Богом лагідним і повним милосердя, пробач мені, дозволь мені почути слова, які скерував до Магдалини, твої гріхи є відпущені, і дай мені силу, щоб в майбутньому був тобі вірним. Так, повинні ми постійно просити Господа Бога про ласку вірності Йому, особливо в тих важких ситуаціях нашого життя. Якщо зараз побіжиш до Бога, благаючи Його про пробачення і обіцяючи поправу, то твої упадки причиняться до більшого поступу в Божій любові. Навіть це можливо. Навіть Євангеліє нам про це говорить. Пригадаємо історію про те, як Ісус пробачив грішниці. Ну, і Ісус сказав, кому більше прощено, то більше любить. Але не з тої причини, що вона сама полюбила, але з огляду на прощення гріхів. Отже, тому якщо зараз ми поспішимо до Бога, благаючи Його про пробачення, обіцяючи поправу, то твої упадки причиняться до більшого поступу в Божій любові. Як далі будувати наш стосунок з Богом, як розмовляти з Богом, казати йому, що ми його любимо. Молитва, де би вона не відправлялася, є мила Богові, але особливо подобається вона Господу Ісусові, молитва, що заноситься перед Пресвятим Таїнством в церкві. Там, як здається, Бог уділяє щедро ласк тим, які його відвідують. Господь Ісус залишається в цьому таїнстві не тільки для того, щоб бути їжею душ, приймаючих Його в святому причасті, але також для того, щоб кожен, хто Його шукає, завжди міг Його знайти.
Що повинен зробити перед Пресвятим Таїнством? Що б ми повинні робити перед Пресвятим Таїнством? Належить любити і просити. В нашій душі взбуджувати акти любові, віддавати Богові, віддаватися Богові без застережень, зректися власної волі, скласти себе пожертву і сказати: Боже мій, люблю Тебе, хочу тільки Тебе, вчини, щоб завжди Тебе любив. Ну і нічого не повинно перешкоджати у виявленню Богові так найніжнішої любові і довіри. Є він нескінченним маєстатом, але рівночасно добротою і любов'ю безмежною, є твоїм найвищим, але також найбільш улюбленим Господом, який любить тебе більше, ніж хто-небудь на землі. Отже, нічого не повинно перешкоджати у виявленні Богові як найніжнішої любові і довіри. І це ми повинні пам'ятати, про цю ласку ми повинні просити Господа Бога, ну і у ній що зростати. Зростати. Радійте, радію, коли виявляєш, радіє Він, тобто Господь Бог, коли виявляєш йому велику довіру і приходиш до Нього як дитина до своєї матері. Тому заохочує нас до відвідування Його, як кого потішає власна мати, так я вас потішати буду, каже Господь Бог в пророка Ісаї 6:13. Це важливі дуже вказівки вчителя церкви, які десь покликані нам допомогти будувати наш стосунок з Богом, підтримувати його, ну і його розвивати. Це стільки на сьогодні. Дякую всім за увагу. Ну і до зустрічі в наших наступних тих діалогах, тих порадниках молитви для молодих, як розмовляти з Богом, як будувати цей стосунок з Богом. Надіюся, що вам допоможуть ці поради вчителя церкви. Не забудьте поставити лайк, поширити це відео. Можливо, саме комусь вони будуть найбільш потрібні. Пригадую також, що серед моїх публікацій перша публікація є про святого Альфонса Марія де Лігуорі, властиво твір «365 днів зі святим Альфонсом Марією де Лігуорі», де є поради вчителя церкви, в тому числі поради про молитву на кожен день року. Напевно, багато хто з вас вже має цю книгу, а хто ще не має, то ще вона фактично є вже майже на закінченні, але ще собі є що можна набути. Нехай заступництво великого вчителя молитви святого Альфонса Марії де Лігуорі нам допомагає у нашій молитві, у нашому стосунку з Богом. Амінь. Слава Ісусу Христу!